Перший раз Шевченка посадили до в'язниці у 1847 році за його вірші, які могли посіятись і згодом укоренитися думка про можливість Україні існувати як окремій державі. Вирок над поетом був одночасно вироком над усією українською культурою. Крім розпорядження вилучити з бібліотек і заборонити продаж виданих раніше творів Шевченка, Костомарова, Куліша і надалі їх не видавати. І, як ви розумієте, більше приділяли уваги вдалблюванню в голови своєї малороської культури та рабських цінностей. З 47 років життя 24 роки поет знаходився у кріпацтві, 10 років в засланні, а решту під наглядом жандармів. Кляті сусіди завжди заважали нам жити. Вони, як і зараз, вважають, що вони мають право вказувати нам, як нам жити на своїй землі. Я вас дуже прошу поширити це відео, обов'язково підписатися та поставити лайк відео. І не забудьте написати в коментах своє відношення до сусідів. Це дуже допоможе каналу зростати та більше людей дізнається, як істоти століттями знущалися над українським народом. На каналі є серія відео про відомих українців, і в кожного побачите, як сусіди завжди хотіли зіпсувати наше життя. Посилання на плейлист залишу в кінці відео. Сьогодні 5 фактів про одного без перебільшень найвідомішого поета світу. 35-й президент Сполучених Штатів у свій час сказав: «Я радий, що можу додати свій голос до тих, що вшановують великого українського поета». І пам'ятайте, щоб дізнатися більше, треба дивитися відео до кінця. Гадаю, ти знаєш, що знання – це сила. Та починаємо. Як завжди, простим словом, обіцяю, буде багато цікавого. Перший факт про його важке дитинство, хоча, як ви зрозуміли, все життя його було важким. Вірніше, мабуть, сказати так, були важкі періоди, а були надважкі. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року у Звенигородському районі Черкаської області, в сім'ї селян-кріпаків. Якщо відкинути ці всі юридичні красиві терміни, то звичайним рабом. Він був третьою дитиною в сім'ї. У 1822 році почав навчатися грамоті у дяка Совгиря. Тоді ж і познайомився з творами Сковороди. До речі, на каналі вже є про нього відео. Хто ще не чув, 5 фактів про першого українського філософа. Після цього відео рекомендую переглянути. Посилання залишу у кінці цього. Без перебільшень, він геній. У 1823 році від важкої праці та життя помирає його мати. Батько одружився вдруге та через пару років у 1825 році теж помирає. Опікуном став дядько, в якого вони так сильно працювали, що не витримали, і перейшли до іншого. Але від другого Шевченко втік та почав шукати учителя маляра. Хто не знав, він спочатку був художником. Але про це трохи далі. Потім Шевченко потрапив козачком до панського двору та з ним потрапив до Петербургу, коли вони переїздили. Він же почав потроху писати картини, потім поміщик віддав його на навчання, щоб заробляти на ньому. Під час навчання приймав участь у розписі Великого театру і інших. Знайомився з багатьма людьми, в тому числі і Брюловим, і Жуковським, і Гребінкою. Останній був першим натхненником та вчителем Шевченка.
Карл Брюллов побачив вірш Шевченка, який його дуже вразив, і разом з Жуковським вони вирішили викупити його з кріпацтва. Поміщик Енгельгард загадав 2500 рублів. Брюллов намалював портрет Жуковського і розіграли лотерею, в якій взяли участь імператорська родина. 7 травня 1838 року Шевченку дали відпускну. Перед другим фактом треба розповісти, що Шевченко був у складі Кирило-Мефодіївського братства. Це перша українська таємна політична організація, що виникла в Києві наприкінці 1845 року та спиралася на традиції українського визвольного руху. Членами товариства стали вихованці і співробітники Київського та Харківського університетів. Провідну роль серед них відігравали Костомаров, Шевченко, Андрузький, Білозерський, Гулак, Куліш. Вони хотіли рівноправного співробітництва слов'янських народів та відродження України. Другий факт про його художні досягнення. Небагато людей знають, що він малював майже до кінця своїх днів. І це, і написання віршів йому постійно забороняли, коли він був на службі, а по суті у в'язниці. Та в принципі і на волі теж. Про це теж трохи далі. І так, Шевченко став учнем Академії мистецтв, де його наставником став Брюллов. Шевченко описував цей час так: «Настала найсвітліша доба в його житті, незабутні золоті дні». В нього був дійсно талант. Декілька разів поспіль він отримав вищі бали за свої роботи. Його успіх привернув увагу товариства заохочування художників. Його перевели у натурний клас, це була вже вища ступінь. Йому навіть призначили, можна сказати по-сучасному, стипендію – 30 рублів на місяць. Шевченко вже активно пише вірші, веде світське життя та знайомиться з багатьма людьми. І продовжує вражати своїми картинами та опановує нові стилі. Академія його активно підтримує. Перед третім фактом я вам хочу порекомендувати відео про Вернадського, науковця, того самого, який зображений на 1000-гривневій купюрі. Мені здається, це була б дуже гарна синергія. До речі, Шевченко теж цікавився наукою. Вернадський – це той українець, який трохи випередив час. Казав про екологію, наскільки це важливо та як все дуже щільно пов'язане між собою. Його слова та роботи світ згадав лише через десятки років після його смерті. Уявили масштаби цієї особистості? Обов'язково подивіться це відео. Він не просто так на тисячній купюрі. І давайте повернемось до Шевченка. Третій факт про те, як він почав писати. Люди почали цікавитись його віршами, Шевченко не хотів друкуватися, але його вмовили. Віддали рукопис до цензору, і після перевірки 4 травня 1840 року з'явилося перше оголошення про продаж Кобзаря. Навіть порізаного цензурою його розкупили майже миттєво. Для повного розуміння картини, майже в кожному домі України був Кобзар, а в більшості сімей це була єдина книга. Його зустрічали у різних куточках, де були українці, і на Кавказі, і в Білорусі. Перший Кобзар ще не мав відвертих закликів до революційних дій, проте весь він містив протест проти суспільної несправедливості і поривання до вільного життя. Саме огидне – це критика росіян. Вони вважали, що нема особливої української мови. Інші казали, що це гібридний діалект, і вважали її мужицькою, та не маючи шансів на існування. Зараз ми чуємо приблизно те саме.
Перед четвертим фактом трохи про його подорож до України з комісією. Він буває в багатьох історичних місцях, робить малюнки, зустрічається зі студентами, знайомиться з новими людьми, в тому числі і Поповим, у якого збереглася бібліотека та архіви з безліччю рідкісних книг та документів з історії України. Напружено працює та пише нові твори, такі як «Єретик», «Сліпий», «Наймички», «Холодний Яр» та інші. Багато з них не могли бути опублікованими за антиімперський характер. Хотів влаштуватися вчителем у Київський університет і навіть працювати безкоштовно, але почалися арешти кирило-мефодіївців. Шевченко продовжував працювати з комісією та писати, а російська влада тим часом готувала арешт. Четвертий факт про його арешти. При першому арешті у 1847 році в нього відібрали його твори та папери, він нікого не здав та продовжував писати навіть у в'язниці. Його звинуватили в написанні віршів про можливість Україні існувати як окремій державі. Потім йому заборонили малювати та писати і призначили рядовим в Оренбурзький окремий корпус. Він начебто проходив службу і одночасно був під постійним наглядом. Насправді після цього до кінця життя за ним слідкували, навіть після того, як покинув в'язницю. Їх постійно кудись кидали, умови перебування були жахливі. Насправді там він і залишив все своє здоров'я. Наглядачі постійно мінялися, іноді траплялися, при яких була можливість писати та малювати. Іноді треба було по службі щось замальовувати, що дуже радувало поета. Вдруге він потрапив у в'язницю через те, що дізнався про прапорщика, який залицявся до дружини його товариша, яка була не проти. І він розкрив цей факт. Прапорщик, недовго думаючи, накатав кляузу, що, мов, Шевченко дуже вільно себе почуває, і його знову закрили. А втретє його арештували теж за кляузу, коли він в черговий раз подорожував Україну, бо хтось не захотів, щоб він купував земельну ділянку по сусідству. Перед п'ятим фактом розповім трохи про те, як він потрапив на волю. Після смерті Миколи І було оголошено маніфест нового царя Олександра II про звільнення політв'язнів. Але Шевченка це не торкнулося, лише за допомогою своїх друзів вдалося його звільнити. 25 січня 1857 році, якби не клопотання його друзів, ув'язнення могло стати довічним. Але свободою це важко було назвати, його засилали з поселенням до Оренбургу під суворий нагляд поліції. Але про це поки ніхто не знав. І Шевченка відпускають, і він їде до Астрахані. Наглядачі за це добре отримали по шапці, потім відправився до Нижнього Новгорода, мандрівка була більше ніж 1,5 місяці, а коли приплив, його чекала звістка, що його хочуть поселити під арештом в Оренбурзі. Довго все рішалося, але друзі все ж таки змогли допомогти уникнути цього домашнього арешту. Потім в нього було світське життя у Петербурзі, але під постійним наглядом поліції. Хоча при цьому він продовжував працювати і створив багато творів. П'ятий факт про перепоховання. Він помер 10 березня 1861 року у Петербурзі.
Ви спитаєте, чому не в Україні? Він дуже сумував за Україну, але, як ви почули спочатку, він був кріпаком, який не міг пересуватися за своїм бажанням. Потім він навчався, потім в'язниця і постійний нагляд поліції. Він часто писав бумагу на дозвіл поїхати в Україну, на що отримав відмову. Можливо, це була одна із причин, чому серце не витримало. Його любили в Україні, за кордоном, навіть в Росії, але ці імперці хотіли зламати українця, як зараз намагаються зламати Україну. Але повернемось до перепоховання. Після того, як прах Шевченка 58 днів перебував у Петербурзі, за клопотанням Михайла Лазаревського, згідно із заповітом Шевченка, його прах перевозять до України і ховають його на Чернечій горі біля Канєва. Хто не був, рекомендую, це дуже гарне місце. Ми якось знімали відео для іншого нашого ютуба, але забули опублікувати, а коли згадали, відео було вже видалено з телефону. Домовину везли дуже довго по різним містам, дуже багато українців змогли попрощатися з відомим українцем. Шевченко ніколи не був одружений і не існує відомостей, що в нього були діти. В останні роки, будучи вже дуже хворим, він працював над складанням та виданням букваря. Попри постійні заборони та вічне запитування дозволів, він все ж таки створює його та розсилає до шкіл України, щоб українські діти навчалися грамоті. І це все він робить за власні кошти. Мене зацікавили ці факти. Хто хоче доповнити, чекаю вас у коментарях, з задоволенням почитаю. З вами був Ярешко, все буде Україна!